Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати піцу. Я так думаю, що багато людей любить піцу, особливо діти, але ми будемо її готувати на незвичайному тісті. Тут взагалі не буде тіста, це ось основа наша, це картопля. Що нам для цього знадобиться? Ну, по-перше, це картопелька, вона в мене вже очищена. В очищеному вигляді це 700 грамів картоплі. Для тіста нам знадобиться ще 200 грамів молока, мука, сіль, перець. Муки, до речі, десь 150-170 грамів. Для начинки нашому це буде, звичайно, сир. У мене два види сир. Такі беріть будь-які на смак. Сир моцарелка маленький, перчик, помідорки, ну і ковбаса, і огірок солений. Це все. Перше, що ми робимо, це ми натираємо ось нашу картопельку на ось цю велику тертку. Ось так. Картоплю ми натерли. Тепер залила я її вже холодною водою, прям холодною з крану водою. Трошки, щоб вона постояла і виділила, віддала сюди крохмаль, він нам не потрібний. А поки включаємо нашу духовочку. 180 градусів, верх-низ. І ще будемо сюди додавати в тісто в нашу цибульку. Просто велика цибуля. Цибульку ми почистили, вона в мене така величенька, тому ми будемо її різати ось так навпіл, ще навпіл і таким тонесеньким полукільцем. Дуже тоненько її нарізаємо. І так всю цибульку. Цибульку ми ось так нарізали. Дивіться, вона така вже майже полупрозора. Картоплю я також вже злила з неї воду і на сито відкинула на друшляк. І ось вона вже. Додаємо сюди цибульку. Ось так. Перемішуємо. Дуже, повірте, це дуже просто, це легше, ніж дріжджове тісто робити. Я рахую, що ще й смачніше. Підсолюємо за смаком. Додаємо, я вже казала, 200 мл молочка. Ось перемішуємо. Додамо ще меленого перцю за смаком.
І муку. Муку я вже казала, 150, десь 170 грамів. Буду додавати і дивитись на консистенцію. І ось поки перемішуємо. Ось тісто ми перемішали, не потрібно його там замішувати чи ще щось робити. Всі інгредієнти ось так додали, змішали все. Беремо велике деко, я вже взяла, застелила його пергаментом. Додаю десь ось так ложку олійки, звичайно, олійки. Так, олійку я вже змастила наше деко. Висипаємо отак сюди наше тісто все. І також зараз візьму лопаточку і буду розподіляти його на нашому. Дивіться, ось ми тісто так розподілили по нашому деку. Духовочка в нас вже нагрілася. Нагадаю, 180 градусів вверх-вниз. Ставимо на середній рівень десь хвилиночок 20-25. А поки будемо, друзі, готуємо нашу начинку, щоб потім не чекати. Нарізаємо ковбаску. Дивіться, ви беріть те, що ви саме любите в піці. Це може бути прошутто, бекончик, сирокопчена ковбаска, баличок. Беріть те, що саме ви полюбляєте. Я буду зі звичайною ось такою ковбаскою. Ковбаску ось ми нарізали, нехай відпочине. Тепер наріжемо перчик. Я люблю в піці перчик, тому додаю його. Перчик ми нарізали, одного достатньо. Будемо нарізати помідорки. Помідорку ми також нарізали. Будемо зараз нарізати огірок солений. Я дуже люблю, коли в піці є ось такий смак солоного огірка. Беріть такі, як ви любите. Мариновані можна взяти. У мене такі, як бочкові. Огірки ми нарізали. Будемо зараз робити наш соус. Я дуже люблю руновський соус. Це не реклама. Саме соус кетча. Ось дивіться, ось такий. Наливаємо десь півбаночки. Сюди майонезика. Я рахую, що в піцу можна і не робити самостійно. Але якщо що, рецепт в мене є домашнього майонезу. І трішки додаю гірчички. А ви за смаком. Можете не додавати, якщо не любите. І перемішуємо.
Пройшло, друзі, 25 хвилин. Дивіться, наша основа для піци вже готова. Це вже так пахне, неможливо тут знаходитись. Залишаємо духовочку нашу працювати. І зараз швиденько ось так змастимо нашим соусом, те, що ми з вами робили. І будемо розкладувати всі далі інгредієнти. Соусом ми змастили все. І тепер в довільному порядку, як вам зручно, як ви що більше хочете, додаєте всі інгредієнти. Ось так. Я розкладу, а ви поки почекаєте. Ковбаску ми розклали, розкладаємо перчик. Дивіться, якщо любите, можете додати ще в начинку і цибульки. Але в мене є цибуля вже ось в тісті, тому я цибулю саме сюди не додаю. Перчик розклали, розкладаємо наші огірки солоні. Ось, я рахую, що це вже красиво. Справжній натюрморт. І тепер помідорки також викладаємо. Друзі, коли я робила начинку, ну тобто підготувала всі інгредієнти, нарізала, ви бачили, що в мене є сир. Сирок я на терку не натирала, тому що, щоб він не завітрювався. Будемо прямо сюди, ось так. Беріть той, що ви любите. До речі, завжди пробуйте те, що ви кладете. Ви бачили на першому нашому кадрі, я підготувала ще міні-моцарелку, щоб сюди покласти. Але добре, що наш оператор її спробував, вирішив спробувати. І вона така вже підгулявша, скажімо так, стала. Тому я її сюди не кладу. Сиру в мене тут грамів 200. Ще раз хочу сказати, що беріть той, що вам до вподоби. Ось так. Сир я натерла, дивіться, як гарно. І трішки-трішки підсолю нашу піцу. І будемо ставити її в духовочку. Духовка наша розігріта, ми її не виключали. Також 180 градусів верх-низ, середній рівень. Ставимо хвилин на 15 і будемо дивитись. Друзі, ось пройшло 15 хвилин часу, наша піца вже готова. Дивіться.
Яка краса. Ось. Я рахую, що це ще і смачно. Зараз хай трошки вона постоїть, я її розріжу і покажу вже, як вона виглядає. Ось дивіться, шматочок я відрізала. Вона вже, звичайно, готова. Дивіться, як це гарно і 100% смачно. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!